Всім привіт! В сьогоднішньому випуску поговоримо про вирішальний гол Гаррі Кейна в ворота Брайтона. Дивіться, спершу схоже, що це повний провал оборони підопічних Де Дзербі. Як можна було залишити настільки небезпечного гравця в настільки небезпечній позиції, вирішальний момент гри? Але я розглянув цей епізод більш детально, і мені здається, що це більше заслуга саме Тоттенхема. Чому так і до чого тут Антоніо Конте, який навіть вже не тренує Тоттенхем, про це все в сьогоднішньому випуску. Давайте розбиратись. Отже, спочатку ми розглянемо сам епізод, а потім зробимо висновки, які з цього всього витікають. Почнемо за 30 секунд до того. Тут є одна важлива деталь, яка полягає в тому, як якісно працює Тоттенхем командно. Дивіться, Льоріс витягує на себе групу нападників Брайтона. Зверніть увагу на наскільки низько позиція Дайера, а також Поро, який там ще ширший і правіший. Його просто немає в кадрі, але він там є, він туди забігав. Далі Льоріс виносить м'яч вперед, і там буде йти боротьба за м'яч. А захисники, відповідно, повинні висуватися назад вперед, рухатись цих 60 метрів до центра поля. В центрі поля гравцям Брайтона одразу фактично вдається повернути собі м'яч, і вони відпасовують вже своєму голкіперу, а на того відразу висувається ще свіжий на той момент Арно Джума. Він вийшов на заміну буквально за декілька секунд до того. Воротар відігрує його і віддає ближньому захиснику, а потім вже відразу працює Хьон Сон Мін. Далі Вебстер, це захисник, на якого висувається Хьон Сон Мін, встигає побачити, що по його фланзі є вільний гравець Брайтона, відносно вільний, той, який може прийняти м'яч, хоч і спиною до воріт Тоттенхема, і віддає туди передачу. І в цьому моменті ми зупинимо, аби зрозуміти, наскільки добре Тоттенхем працює в відборі. Навіть не те, що добре, а просто організовано. Десь орієнтовно секунд 20 тому, я вам покажу скріншотами час на таймері, тільки виносив Льоріс від своїх воріт, і Дайер з захисником були максимально низько, тобто вони буквально були біля лицевої лінії. А вже тепер вони зустрічають кожен персонально свого футболіста Брайтона, аби не дати розвернутись. Чи це небезпечно? Так, звісно. Ось дивіться, з другого плану покажемо цей самий момент. Видно, що фактично вся права частина захисту, плюс Дайер, центральний з тих захисників, висунулись вище за центральну лінію. Тобто там утворився простір, куди дуже просто вже віддати передачу. Це є добре в плані того, що Тоттенхем зустрічає високо, але якщо ви також зустрічаєте, коли ваші захисники вище за центральну лінію, не можна дати супернику розвернутися з м'ячем. В цьому плані хочу зауважити, що Скіп трішки не допрацьовує, тому що, в принципі, віддати туди передачу на центрального півзахисника Брайтона, і той відразу віддає туди в простір. Там обов'язково би хтось зреагував і починав забігати. Але в даному епізоді Ромеро робить дуже якісну дію в плані, що він перехоплює цю передачу від Мітомо. При тому він перехоплює так, що він сам залишається на м'ячі, і Мітома стає тою людиною, яка по суті винувата в цьому м'ячі. Ось в цьому епізоді.
Тому що на Ромеро треба було одну людину висувати, потім ще одну, я вам це все продемонструю. І закінчились ці люди саме на Гаррі Кейну, тому що на комусь то мусило закінчитись, тому що Тоттенхем дуже все робив вчасно і в темп. Давайте дивитись. Як бачите, попереду перед Серхіо Ромеро є Хейберг зі своїм опонентом. І Хейберг насправді дуже добре розуміє цю всю ситуацію, тому що йому нема причин стояти на траєкторії руху власного ж партнера з м'ячем, тому він починає рухатись в глибину. Власне, його опонент то мусить вибігти на Серхіо Ромеро, тому що якщо на нього не вибігти, якщо, по крайній мірі, не стати перед ним, а побігти за Хейбергом, то Ромеро просто продовжить рух в сторону воріт. Це якби теж нікуди не годиться. Відповідно, Хейберг залишається сам і біжить, а передача йде на Сун Хьон Міна, по якому не встигає висунутися Вебстер. Вебстер, в принципі, не встигав, тому що він тільки що віддавав передачу, відбулось перехоплення і назад. Ну, як мінімум, він не встигав зіграти в прийом по Хьон Сон Міну, і тоді Хьон Сон Мін опиняється в ситуації 2-1 з Вебстером. Ще раз окремо мушу похвалити Хейберга, тому що він то почав рухатись в цю зону за спинами футболістів справа в захисті підопічних Де Дзербі ще до того, як м'яч отримав Хьон Сон Мін. Тобто він, в принципі, розумів, що з того флангу може виникнути перевага футболістів Тоттенхема, при тому він опорник, це якби не його головне завдання бігти за спини футболістам. Тому дуже якісна гра, і він дочекався на цю передачу. Там Вебстер залишався один у двох, і він, в принципі, правильно робив. Він єдине, що йому залишалось, це спробувати не дати віддати Хьон Сон Міну передачу туди по флангу. Але ця передача прийшла, причому між ніг Вебстера. І тоді вже опорний півзахисник, який грав по Кейну, повинен спішити в цю зону зустріти Хейберга. Ну, тому що залишити його самого вже теж не варіант. В принципі, якщо туди ніхто не зміститься, то Хейберг може і на ворота вийти, там на воротаря мається на увазі сам на сам. Я так розумію, що це був Паскаль Грос, цей опорник, який грав по Гаррі Кейну. Ну, він повинен був просто зміщуватись, вже не було куди тягнути це все діло. І Гаррі Кейн, дуже його хочу відмітити в тому плані, що він не спішить вирватися, як би зробили більшість нападників, на передню штангу десь. Там є одна людина, яка відтягує на себе двох футболістів захисту Брайтона. А Гаррі Кейн, він навпаки, він не, так якби, притримує перед собою відстань. Він бачить, що довкола нього все одно вже ніхто не встигає, він буде першим на цьому м'ячі, тому він собі дає спосіб, щоб розігнатися і краще підлаштуватися під цей м'яч. Таким чином він фактично ідеально ставить собі ногу опорну під м'яч, так, щоб в дотик пробити І не залишив шансів голкіперу, по суті, хоч там і було з рикошетом. До речі, так, ситуація, яка утворилася, дурна, тому що там 4 футболіста Брайтона на лінії воротарського, а Гаррі Кейн б'є з лінії штрафного майданчика. Але як я розібрав цей епізод, ну, в принципі, в перший темп так зіграти по Гаррі Кейну великих шансів Брайтона не було. Якщо бути перфекціоністом і шукати там якийсь ідеальний спосіб відзахищатись, то можна сказати, що ось в цьому моменті на Хейберга мав би висунутись центральний захисник, один з опорник залишитись по Кейну, пробувати страхувати зміщення Хейберга всередину, а інший центральний мав би висунутись ближче, так, щоб не дати зіграти по ближній штанзі нападнику, який там вбігає в штрафний майданчик Брайтона. От, але це все в ідеалі. Насправді футболісти більше грають по рефлексах. Якщо вони бачать, що футболіст висувається на такий вільний простір, треба його якомога швидше звузити. Ну, якщо намагатися грати в такий от ідеальний футбол, то я думаю, що це принесе більше шкоди, ніж користі. Ну, тобто зараз би висунувся центральний захисник, він би швидше всього це не встиг зробити. Хейберг би отримав шанс для того, щоб прострілити, і там, можливо, би нападник забив, тому що іншому центральному то треба тоді вибігти перед ним. От, ну, вже сталося так, як сталося, і, в принципі, я великих там недограшів, якихось великих провалів Брайтона не бачу. Насправді це почалося ще з того, що Мітомо втратив м'яч, і з цього моменту одного футболіста так і бракувало. І так Брайтон і не зміг. А, в принципі, опорник, коли зміщається, мав би підстрахувати по Кейну зіграти хтось з правого флангу Брайтона. Але та, як атака була проведена фактично з ходу, то, звісно, там ніхто з правого флангу не встиг. Тим більше, що Брайтон сам пробував свою атаку розвивати, тобто всі були максимально широко. І цим Тоттенхем скористався. А тепер я хочу поговорити про те, до чого тут взагалі Конте і його футбол. По складу, який собі підібрав Конте в Тоттенхемі, грати в якийсь інший футбол, окрім того, що робив Конте, дуже важко. От мені особливо, здається, бракує футболістів, які можуть робити якісь якісні дії саме в позиційних атаках, тому що хто грає в центрі поля в Тоттенхемі? Там є Хейберг, там є Скіп, це таких два класичних опорника. Ще є Бентанкур, так, в нього є передача, і є Лукас Моура, який може зіграти трішки вище, але в нього зараз гірша форма і, в принципі, його мало ставлять. От. І, по суті, це все. Ну, дуже багато флангових футболістів, латералі, без латералів, в принципі, зараз Тоттенхем важко уявити, тому що хто буде грати, окрім якщо не на флангах. Тому таке, а яку гру ставив Антоніо Конте? Вони сідають глибоко в 5 футболістів, там 5-3-2 або 5-4-1, залежить проти кого. І періодично, ось от на 80-й хвилині, дуже показово, вони вибігають в дуже такий інтенсивний пресинг. Тобто вони більш-менш економлять сили, щоб зробити такий Ривок, так би мовити. При тому вони цей ривок роблять якісно, дуже якісно, тому що, бачите, всі, всі допрацювали, ну, крім Скіпа, але там ще треба було, щоб пройшло так через центр поля від Брайтона. Тобто, що хочу сказати, по суті, Тоттенхем грає те саме. І я не думаю, що навіть цей тренер тим більше не буде нічого перебудовувати, тому що він знає, як працював, тому що він працював з Конте, і він, в принципі, орієнтується, що треба від футболістів вимагати. А коли прийде якийсь інший, це вже, мабуть, буде міжсезонні, і ми тепер розуміємо, чому, тому що по ходу сезону щось інше будувати з цією командою я не бачу як. Разом з тим, команда дуже якісно робить те, що вони зараз роблять. І насправді то для такого підбору виконавця, як є в Тоттенхема, по якості, при всій повазі до цього лондонського клубу, я не думаю, що вони здатні розраховувати на щось більше, ніж боротьба за топ-4 прямо зараз в Англії. За чемпіонство вони поборотися не можуть, тому що є Ман-Сіті, є Арсенал, який в шикарній формі. Можна, звісно, вимагати від Тоттенхема такої самої шикарної форми, але це overperformance все-таки. Тому, ну, насправді, Конте злився з цієї команди, а команда мусить грати далі в те, що і грала. От такі от висновки. І команді треба буде дуже серйозно перебудовуватись міжсезоння, якщо вони собі захочуть іншого тренера, а вочевидь захочуть. Гаррі Кейн таким чином забив свій 23-й гол в сезоні і повернув Тоттенхем в боротьбу за топ-4. Там ще є Юнайтед і Юнайтед той, що Ньюкасл. Можливо, колись прийдеться уточнювати і один, і другий Юнайтед, а поки що так. Ньюкасл, до речі, 5 матчів підряд виграв. Для мене це була новина, тому що я так пам'ятаю, що в них була не надто успішна серія. Я подивився, так, дійсно, в них 5 матчів останніх перемог, а перед тим було 5 матчів без перемог. Тому що чекати від Ньюкасла теж якби не очевидно. Ну і Юнайтед теж, знаєте, поки Рашфорд забивав, все було добре, а зараз вони трішки вибились з колії. Тому будемо дивитися, я думаю, що боротьба за топ-4 ще можлива. Щодо Брайтона, то вони якраз випадають з цієї боротьби за топ-4 після цієї поразки, тому що вони і так трішки відставали від Тоттенхема, тепер Тоттенхем ще більше обігнав і там відрив вже більший стає. Ну, насправді це закономірно. Де Дзербі будує таку складнішу гру, йому потрібен час, і в принципі я думаю, що йому цей час дадуть. Ну, від Брайтона особливо ніхто і не очікував, що вони в цьому сезоні займуть якісь такі аж максимальні позиції. Тому так, на наступний сезон буде цікаво подивитися, до Де Дзербі буде ще трішки часу. Такий от випуск. Ну, якщо вам було цікаво, то поставте, будь ласка, вподобайку, можете підписатись на канал. Далі будемо розбирати Ліги Чемпіонів, правда, не знаю, які матчі, які будуть цікавіші і на які в мене буде час, бо це, знаєте, перед святами завжди часу не хватає. Дякую всім за увагу, щасливо!